У Кропивницькому в центрі міста рухнув житловий будинок. Фасадна стіна обвалилася вночі по вулиці Тараса Карпи. Перекриття між цокольним та першим поверхом зруйноване. Що стало причиною завалу та що буде з тими, хто залишився без житла, дізнавалась Марія Староста.
Яма заповнена цеглою та меблями, і дах, який от-от теж впаде туди. Це все, що залишилось від квартири Наталії Іванівни. Її оселя постраждала найбільше. Сама жінка дивом врятувалася. Розповідає, за кілька годин до трагедії почула, як тріщить фасадна стіна. Тому вирішила перетягнути ліжко в іншу кімнату, подалі від тієї стіни. Це, говорить, і врятувало її.
Я была на кухне, там воду подогрела. Слышу, я даже не поняла сразу, что это. Ш, мягкий звук такой. Я выскочила, пальто накинула, выскочила. Нет моей квартиры.
Жінка впевнена, стіна обвалилась через ремонт, який проводив під її квартирою у напівпідвальному приміщенні його власник.
Прірва, я даже не знаю, сколько там метров. Очень глубоко. Вот то, что они вырыли. То есть под полуподвальным помещением, которое они купили, есть еще подвал, который был полностью засыпан землей. Вот все они уничтожили. Перегородки, которыми были, э, поддерживался наш пол, они все убрали абсолютно. Там сейчас практически ничего нет.
Втім, будівельники це заперечують і мають свою думку. Кажуть, скоріш за все, будинок завалився від старості.
Там ничего мы не делали, ничего не, не рушили. Вывезли мусор, который был внутри, который с годами насобирался. Дому больше ста лет. Вы сами видите, в каком он состоянии. Здесь фасады не делались уже больше пятидесяти лет. Его здесь покрасили там очень давно и все. Если за другими дом- домами ухаживают, хоть как-то, хоть как-то их приводят в какое-то состояние, то на этот забили, с крыши текло, по всем стенам текло, оно размывало, рушило. Ну и, в принципе, пришло к тому, что, к тому, что пришло.
У міськраді припускають, ймовірно, причиною обвалу стали будівельні роботи, які велися в напівпідвальному приміщенні.
В цокольному етажу е, є власник приміщення, е, який е, проводив е, будівельні роботи, ну, незрозумілі, да, е, але, напевно, виконував роботи і е, порушив будівельні конструкції. Попередній доповіді керівників управлінь ніяких дозволів він не отримував щодо проведення відповідних, е, ну, невідповідних будівельних робіт.
Натомість власник приміщення запевняє, ніякі дозволи йому не потрібні, бо ж ремонт не робив, а просто вивозив сміття.
В мене є документи на приватну власність, і ми вивозили мусор, сміття. Для цього дозволу в своїй власності вивозити мусор Мені не потрібні.
Що сталося і хто у цьому винен, уже розслідує поліція.
За даним фактом до Єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості за частиною першої статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України, тобто умисне пошкодження майна. На даний час триває досудове розслідування і встановлюються всі обставини справи.
Що призвело до руйнування, старість будинку чи людський фактор, встановить слідство. Втім, від того Наталії Іванівні не легше. Вона залишилась без речей та квартири, в якій прожила більше тридцяти п'яти років. Як і де жити, жінка не знає.
Вот у меня негде здесь жить в Кировограде. У меня ничего не осталось, оно все упало туда вниз. Я с собой только лекарства взяла, которые остались в столовой, которая, ну, двери столовой вынесла, а столовая стоит еще. Я взяла лекарства, вот то, в чем я перед вами, все у меня.
У міськраді запевнили, на період відновлення будинку житло постраждалим мешканцям нададуть. Марія Староста, Анатолій Басистий. День за днем.